Після сьогоднішньої ночі, коли окупанти знову обстрілювали Україну та Івано-Франківщину, зокрема, чимало коломиян у соціальних мережах нарікали на те, що у нас зачинені деякі укриття під час повітряної тривоги. Ми попросили прокоментувати цю ситуацію заступника Коломийського міського голови Романа Остяка.
У нас є рішення комісії ТЕБ та Ен Ес Коломийської міської, яким це питання відрегульовано. Відповідальність за відкриття сховищ несуть їхні балансоутримувачі. Тобто, якщо йдеться про заклади освіти, відповідальність за відкриття несе керівництво закладів освіти. Ви можете підняти це рішення комісії ТЕБ та Ен Ес, якому все чітко написано. У нас є окремі сховища, які ми прописали відкриття, ну, з тих чи певних причин, відкриття тільки в робочий час для персоналу чи відвідувачів цих закладів. Але їх є дуже обмежена кількість. Це переважно заклади закритого типу. І те, що стосується ЦНАПу, в зв'язку з тим, що там розміщені документи, ми не можемо надати всім доступ, мешканцям вільний доступ, ну, в нічний час. Під час е, роботи ЦНАПу мешканці також можуть там укриватися. Але поруч є приміщення вокзалу, де також облаштоване укриття, це буквально там двадцять метрів від ЦНАПу.
Воно відчинене цілодобово.
Повинно бути відчинено цілодобово.
Ви кажете, що відповідальний балансоутримувач, але як вплинути на нього?
Я рекомендую викликати поліцію і повідомляти е, Державну службу з надзвичайних ситуацій. Є гаряча лінія Коломийської міської ради. Е, у представників гарячої лінії список телефонів всіх відповідальних осіб, будемо впливати. Розумієте, коли е, все нормально в громаді, наші люди розслабляються, десь можуть не вийти, десь можуть не відкрити сховище, але коли, знову ж таки, як гряне грім, то, не дай Бог, щоб не сталося якоїсь біди. Тому повна відповідальність за відкриття сховищ є на балансоутримувачі, і вони повинні бути доступні мешканцям цілодобово.